Як зібратись на 7 днів і вмістити все в ручну поклажу? Місця мало, речей багато, але я маю систему, яка точно працює. І зараз я тобі покажу, як це все зробити без стресу. Крок перший – планування і база. Я одразу планую, що буду носити. Кофта на вечір, піжама, купальник та білизна, легка сукня, два низи, три верхи. Я скручую всі речі в рулончики, тим самим економлю місце і уникаю зминання. Крок другий – організація речей, мішечки. Уся дрібнота по категоріям. Я використовую ці 5 мішечків, і це просто знахідка.
Кожен має відповідний малюнок для взуття, для зарядок, для шкарпеток, аптечка та білизна.
Одразу знаєш, де що лежить, і не треба перевертати валізу у пошуках зарядки або трусиків. Крок третій. Одяг окремо. Для одягу беру ось такі сумки з прозорим верхом. Велика сумка для основного одягу, середня для легкого денного одягу, а третю завжди залишаю порожньою для брудного одягу. Усі сумки із сіткою зверху, тому видно вміст і речі не змішуються. Крок четвертий. Косметика. Всю доглядову косметику я складаю в силіконову косметичку. Вона компактна, легко миється, не вбирає вологи та тримає свою форму. Міні-флакони, крема, щітка – усе поміщається, а головне, нічого не тече по валізі.
Крок п'ятий. Найважливіше – гроші та документи. У кожній подорожі є речі, які мають бути завжди під рукою. Гроші, банківські картки, квитки. Для цього я використовую поясну сумку прихованого носіння. Вона легка, пласка, непомітна під одягом і дуже зручна в дорозі, особливо в аеропорту чи на вокзалі.
Це моя зона безпеки. Все важливе при мені і руки вільні.
Речі поділені, косметика в одному місці, документи під контролем. І головне, нічого не валяється навмання. Ручна поклажа перетворюється на чітку і продуману систему.
І я точно знаю, я нічого не забуду. Бо кожна категорія вже має свій мішечок або сумку. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся і відправляй своїй подрузі, яка завжди збирається за годину до виїзду. Всі посилання на органайзери ти можеш знайти в описі.